ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Страхувати варто не лише автомобіль, а й себе. Особливо, якщо ви любите швидко їздити і при цьому не порушувати правил. Сьогодні ми розповімо, як вести діалог з чарівником смугастого жезлу, якщо він зупинив вас через перевищення швидкості. У такому правопорушенні у інспекторів є лише один доказ – радар. Зараз на озброєнні у даїшників чотири різновиди радарів. Найпопулярніші з них – Радіс та скандально відомий усім водіям Візир. Тож порівняємо основні характеристики цих двох пристроїв. Якщо візир встановлений стаціонарно, похибка становить плюс-мінус один кілометр за годину, у русі плюс-мінус два. Така ж погрішність і у приладу Радіс. А от фото та відеофіксація можливі лише у візирі. Натомість температура, за якою дозволена експлуатація Радіса, від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Візира від нуля до плюс шістдесяти. Якщо ж пристрій помістити у спеціальний термочохол, радар дієздатний до мінус тридцяти градусів. Якщо ж інспектор зловив вас на гачок радару, не поспішайте погоджуватися з висунутим порушенням. Насамперед перевірте легальність приладу. У документах на даний пристрій має бути засвідчено, що він пройшов перевірку в органах метрології. Лише після цього ви можете дивитися на показники радара, тобто на вашу швидкість.
Пломба где? Пломба отсутствует. Где сертификат? Это свидетельство о, о, о поверке.
Вот это, вот это, вот это он, и он же сертификат.
Ще одна лазівка, якою залюбки користуються інспектори, це обмеження швидкості у разі проведення ремонтних робіт.
А яка дозволена швидкість на даному участку руху? Яка?
На данном участке пятьдесят.
Почему? На основі чого?
На основании знака.
Е, Ограничення швидкості може бути додаткове лише з е, встановленням знаку дорожньої роботи і в, в случаї проведення дорожніх робіт. У нас дорожні роботи зараз проводяться? Де?
Лесовой комплекс.
В лісовий комплекс?
Да.
На дороге де? Де знак?
Треба пам'ятати, якщо знаки обмеження швидкості встановили без проведення дорожніх робіт або залишили після їх завершення, водія не можуть звинуватити у перевищенні швидкості. Тому візьміть на озброєння, перевіряйте сертифікат радара. Кожний радар має похибку. Якщо обмежили швидкість через ремонт дороги, а роботи не проводяться, вас не мають права звинувачувати у порушенні швидкісного режиму. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором ДАІ, телефонуйте з мобільного два два один. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.